Як швидко змінюється настрій на ринок криптовалют? Від «ідемо на 150к» до «падаємо на 70к» може пройти всього-навсього одна денна свічка. Привіт, друзі, це PS trade. Сьогодні ми поговоримо, чи релевантний наш основний сценарій щодо продовження росту ціни біткоїна, де знаходяться критичні точки і чи варто зараз за локальні корекції підбирати альткоїни і чому. Сьогодні будемо говорити про біткоін і про альти в загальному, проте якщо вам цікаво, щоб ми розглянули альткоїни, які вам подобаються, приєднуйтесь до наших закритих стрімів. Для того, щоб потрапити на наш закритий стрім, потрібно зареєструватися на біржі OKX і пройти верифікацію. На наших стрімах ми оглядаємо конкретно ті криптовалюти, за які голосують і пишуть в чаті стріму наші підписники. Як це все виглядає, ми залишимо в описі під відео посилання на наш попередній закритий стрім. Ви собі можете подивитися, і якщо вам це потрібно, реєструйтесь за нашим реферальним посиланням в описі під відео, верифікуйтесь і приєднуйтесь до нас. Традиційно розпочнемо з великих таймфреймів. Отже, зараз кінець листопада, якщо бути точним, 26 листопада, місячний таймфрейм. Як бачите, локальна корекція біткоїна, яка розпочалася після невдалого тесту діапазону 100 тисяч доларів, туди ціна ще не дійшла, поки що не вплинула на місячну свічку. Тобто навіть якщо ціна біткоїна скоригується у діапазон 88 тисяч доларів, і навіть якщо там закриється місячна свічка по листопаду, це зовсім не означатиме, що в грудні ми не зможемо продовжити ріст і вже впевнено пробивати діапазон 100 тисяч доларів з першою серйозною ціллю 150 тисяч доларів. Принаймні ніяких перепон на великому місячному таймфреймі поки що нема. Двотижневий таймфрейм теж нам не вказує на якусь агресію продавців. Так, двотижнева свічка, яка зараз ще буде торгуватися протягом 5 днів, не впевнено росте, локально відкатується назад, проте знову ж таки, якщо ціна біткоїна впаде в діапазон 88 тисяч доларів і на якийсь мить двотижнева свічка стане червоною, а не зеленою, і зупинить своє падіння в діапазоні 88 тисяч доларів, цілком ймовірно після такого паттерну, враховуючи контекст ринку, що ринок сильний і впевнено росте, цілком ймовірно продовжувати далі ріст ціни біткоїна. Те саме говорить нам і тижнева свічка. Попередня закрилася досить непогано, хоч можна було краще полетіти вверх, так? Бачимо, що зараз йде локальна корекція, проте навіть якщо протягом тижня ми зможемо поглинути попередню тижневу свічку від 18 листопада, це ще нічого не буде означати, тому що все-таки у нас була дуже довга консолідація, вірніше корекція ціни біткоїна з березня 2024 року, і ріст, який є зараз, на нашу думку, недостатній для того, щоб реалізувати дану консолідацію сповна. На трьохденному таймфреймі тепер чітко, напевно, зрозуміло, чому ми говоримо стільки про діапазон 88 тисяч доларів. Саме в даному діапазоні при спробі продавців тиснути на ціну вниз, починаючи ще з середини листопада, покупці агресивно відкуповували пропозицію і пхали ціну далі вверх. Тому якщо у покупців серйозні наміри на продовження росту, даний діапазон не можна віддавати. Інакше у нас розпочнеться глибока і затяжна корекція біткоїна з ціллю 75-72 тисячі доларів. Поки що для нас це альтернативний сценарій, на який ми не розраховуємо, оскільки думаємо, що імпульс біткоїна ще не завершений, а підтвердження цього буде якраз таки втримання ціни біткоїна у діапазоні 88 тисяч доларів. Проте, хто пам'ятає, у попередньому відео ми говорили, що якщо біток хоче безкорекційно, впевнено і агресивно продовжувати ріст, було б добре, щоб ціна біткоїна не падала нижче діапазону 93 тисяч доларів. Ось що ми бачимо. Тут ціна вже другий день зупинилася, локально цей діапазон пробили вниз, але тут є покупці, які готові тримати ціну. Тому, якщо брати короткострокові якісь трейди, то зараз непоганий варіант пробувати підбирати крипту в короткостроковій перспективі з чітко зрозумілими стоп-ордерами за попередні мінімуми і чекати відскоку вверх. Тут вже буде зрозуміло, чи у нас буде відскок до 97 400 і продовження падіння до 88, чи новий імпульс росту. В будь-якому випадку, беручи такий трейд, можна швиденько поставити беззбиток і частинами фіксувати прибутки по лонг-позиціях. Проте поки що на даному таймфреймі видно, що приймати рішення для лонг-покупок рано, оскільки ще не закрилася теперішня денна свічка, а попередня була занадто агресивна для того, щоб впевнено купувати з локального діапазону 93 тисяч доларів. Відкриваємо 8-годинний таймфрейм. Хочемо тут показати, що саме в діапазоні 93 тисяч доларів заповільняється падіння біткоїна. Тут, бачите, не дають на збільшених об'ємах покупці потискати ціну вверх. Тому шанс на відскок вверх і ще одну хвилю росту по бітку без глибокої корекції досить високий. Як ви зрозуміли, ми поки що не очікуємо нової криптозими, нової потужної хвилі падіння по ринку біткоїна і теперішню корекцію бітка і, в принципі, всього ринку криптовалют ми будемо використовувати для того, щоб підкупляти нові позиції. Тому що багато позицій, які ми тримали в лонг, подоходили до своїх цілей, ми їх зафіксували і прийшов час добирати нові позиції. За останній місяць ми закрили 5 трейдів з прибутком в середньому в 60%. Про всі ці трейди ми говорили і публікували в нашому закритому клубі 99 друзів PS Trade. Це трейди по Uni, Ripple, Solana, ICP і ще якийсь один. Якщо вам цікаво читати нашу щоденну аналітику по ринку і розуміти, чи варто зараз торгувати на ринку, чи просто спостерігати, а також бачити, куди ми вкладаємо гроші і наші потенційні середньострокові трейди, приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Проте насправді дуже цікаво, що альткоїни не агресивно реагують на падіння бітка. Біткоін впав на 5%, альткоїни впали там відсотків на 10%. Так, більше ніж біток, але не було тих жорстких проливів, І паніки, що біток з історичних максимумів просто обвалюється вниз і все, тепер починається знову тільки падіння. Перед вами зараз графік домінування біткоїна, який спустився до відмітки 58,6%, який не зміг закріпитися вище 66%, і поки що, поки в нас на денному таймфреймі ось така широка консолідація, є знову шанси, що біткоін, верніше його домінування, не підніметься вище діапазону 66%. В даному діапазоні було би ідеально добирати лонг позиції, тому що саме тут максимально будуть витискати альткоїни, коли показник буде біля 66%, і тоді стоп-ордери будуть максимально короткі, а цілі максимально великі. Відповідно, зараз основна ціль по біткоїну – це перше, верніше, по його домінуванню втримати діапазон 66%, і друге – це падіння в діапазон 57%. Ось таку, коли буде падати домінування біткоїна, ось це для нас буде ще одна хороша середньострокова лонг торгова ситуація по альтах. Зараз перед вами графік домінування USDT на тижневому таймфреймі. Ми показували, що критична точка, нижче якої одразу показник домінування USDT може не піти вниз. Ось покажемо вам глобально, як виглядає графік. Тобто, на нашу думку, ця структура приречена на падіння до 2,2. Основне питання, чи це падіння буде ще через локальну корекцію вверх і падіння, чи, в принципі, з теперішніх цін. І на меншому таймфреймі ми відмічали собі локальний рівень 4,4%, що якщо сюди показник домінування USDT прийде, звідси ми будемо чекати ґрунтовний тест діапазону 3,8%, тобто вже впевнене занурення показника домінування USDT в даний діапазон. Було б ідеально оновити локальні мінімуми нижче 3,79% і тут би фіксувати частину своїх лонг-позицій, тому що з даного діапазону може розпочатися гарний відскок вже до діапазону 4,7. Після чого це буде ще один шанс добирати лонг-позиції. Тому ми плануємо, що протягом декількох наступних місяців буде багато, можливо, не багато, але декілька влучних можливостей добирати лонги з хорошими ризиками. Чому ж ми не говоримо про шорт-позиції? Справа в тому, що зараз ринок такий, що може падати і нагнітати дуже довго обстановку падіння і негативу, і потім в один день протягом одної години повністю перекрити всі свої загублені позиції по ціні. Зараз максимально некомфортно шортити, і якщо використовувати шорт-позиції, то тільки для того, щоб хеджувати свої основні лонг-позиції. І то рекомендуємо ставити стоп-ордери, тому що, що би ми ще не говорили, альткоїни далі продовжують знаходитись у сильній просадці, і дуже багато яких альткоїнів навіть Трохи не підняли голови, поки біткоін дійшов майже до 100 тисяч доларів. А це означає, що альти можуть рандомно вистрілювати своїх тяжких консолідацій і історичних мінімумів на X2, X3. І якщо альткоїни не дуже ліквідні, то ваш стоп-ордер може навіть не встигнути спрацювати, але повірте, ліквідація завжди встигне спрацювати. На завершення глянемо на графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Як бачите, не відбувається якихось жорстких обвалів ціни, тобто немає такої задумки, що ціна дуже тяжко і повільно росте, і потім дуже легко падає однією свічкою. У нас тримається тренд росту, критична точка 770 мільярдів доларів. Сюди ми ще можемо допустити падіння до цієї відмітки 10-15% падіння капіталізації альткоїнів. Проте далі ми очікуємо ріст вище 1 трильйона доларів по капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіру, і нарешті оновлення історичного максимуму. Ну, як мінімум, максимумів від листопада 2021 року. Цього тижня на ринку криптовалют може трохи поштормити, проте цей шторм дасть нові точки входу в альти. Тому бережемо себе і свої депозити, чекаємо і робимо обдумані рішення. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.